Доброго дня, шановні українці. Я слідкую за тим, що люди пишуть в соцмережах на різних групах з приводу біженців українських в Британії. І що там пишуть, що питають, чим цікавляться. І одне з топових таких питань і невдоволень з боку тих, хто вже давно живе і працює в Британії, є наступне. Я опишу своїми словами. Суть така. От понаїжджали біженці з України, живуть за рахунок британської держави, отримують Universal Credit, нічого не роблять, і, а ми тут роками працюємо, трудимося, і ви у нас на шиї сидите. Я, як мама, яка прибула сюди з тоді ще восьмимісячною дитиною на руках, ну, мене такі питання обурюють, але я не хочу якби збільшувати без того існуючу прірву між українцями за кордоном, українцями в Україні. І тому якби хочеться написати кучу матюків, коментарів, але я завжди себе стримую в таких випадках. І я таким людям підготувала три зустрічні питання. Перше, скажіть, будь ласка, ви це в інші групи з іншими біженцями там, з Пакистану, Сирії, Ірану, які прибули в Британію, ви теж такі повідомлення пишете, чи ви пишете тільки з приводу українців? У вас, ну, інші біженці не цікавлять, вони у вас нічого не забирають. Друге, а чи збільшилась особисто у вас сума податків, які з вас вивертають після початку війни в Україні? І третє питання. А якщо вас не влаштовує такий порядок речей, якщо вас не влаштовує те, що британський уряд надає Universal Credit і надає притулок тим а, українцям, які прибули, які тікали від війни, то чому ви пишете свої невдоволення в групах з біженцями? А чому не пишете свої невдоволення британському уряду напряму? Є веб-сайт гов крапка ю кей, є е, купа різноманітних джерел, куди можна написати свій фідбек. То чому ви не пишете туди? От, такі три питання до вас. Дякую, чекаю на коментарі під цим відео.